Біля реєстратури Рівненської обласної станції переливання крові гамірно. Перед тим, як стати донором, обов'язкове гарне самопочуття та відвідини терапевта. Після цього солодкий чай з печивом. Дочекавши своєї черги, працівники газети святкують свій день народження, здаючи кров.
Так склалося другого жовтня, в день народження газети, ми мали таку ініціативу здавати донорську кров. І скільки себе пам'ятаю, ми тут в станції переливання крові. Це хороша традиція, я вдячний колективу ОГО, що підтримує в такій благородній справі.
Вперше працівники видавничого дому «ОГО» колективно здали кров ще у дві тисячі другому році. Не зраджувати традиції цьогоріч вирішила і рекламний менеджер Ольга Пасічник.
Ну, це я вже роблю п'ять років поспіль на допомогу онкохворим діткам. І це приємна процедура, щоб їм допомагали.
Щороку донорами стають дедалі більше рівнян. Ще у дев'яностих колективами зазвичай здавали кров планово. Нині ж люди приходять по велінню серця, говорить заступник головного лікаря обласної станції переливання крові Ніна Симків.
Компоненти, які готуються з такої крові, завжди потрібні, тому що, на жаль, от, особливо в обласній дитячій лікарні, та й взагалі є такі категорії населення, які не можуть родичі забезпечити якби донорів компенсацію за те, що вони отримують від станції переливання крові при лікуванні.
Найкращим подарунком на свято, зізнаються працівники газети, є усвідомлення того, що їх кров може врятувати комусь життя. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.